Молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну.
Упор лежачи, вставай!
Серце гаряче, єдину багряну, виплесне рясно на плитку майдану, крапля до краплі стануть в калюжі, гнів і любов не залишать байдужих, відлік піде на години і дні, щирість і мужність знову в ціні, пісня і молитва, полум'я й від, жовто-блакитним здивується світ.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Вправу закінчено.
Молода кров так хоче жити, молода кров.
На сьогодні ситуація на Сході має досить, є досить складною, є погіршення ситуації. Багато наших бійців перебувають в госпіталях і потребують нашої як моральної підтримки, так і матеріальної. Тому ми, Здолбунівська сотня самооборони, переказали певну суму коштів на підтримку бійця п'ятдесят четвертої бригади Шевченка Романа. Закликаємо всіх, кому ми передамо акцію, долучитися до цієї частини, так само перераховувати кошти бійцям, які потребують допомоги. Свою акцію ми передаємо персонально голові Здолбунівської районної ради та депутатському корпусу, міському голові та депутатському корпусу міста Здолбунова, Здолбунівському районному військовому комісаріату та Нетішинській сотні самооборони. Слава Україні!
Кров тече без упину, молода кров змінить країну.
Дякую всім!
Витруть нервово спітніле чоло ті, хто на всьому рубає бабло, будуть хапатись за схеми й пости, тільки на берег не всім догрести, бо море хвилюється, весла рве з рук. Час для героїв і час для падлюк, а наше життя іншого нема. Тільки би все це було не дарма. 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 Тільки би все це.